Всім привіт! Рішив зробити вихлопну на 892 по кабіні. Тому що вона вже раз була отпала, зварена, але я думаю, що вона вже ще одного літа не виходить, тому що вже буде рвати, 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 так як в усіх. Він примерно заміряв трубу, сотку взяв, внутрішній діаметр, там вона 100 чи 102 йде, по-моєму, по наружі, зараз точно скажу. 110. Там 108, мабуть. Ну, грубо 110 труба, наружі 100 буде. Якщо так взяти. Взяв 70 сантиметрів, ну це я так. Рулеткою до кабіни прикинув, щоб воно було більш-менш на щось похоже. Із колектора виходить діаметр 70, мабуть, чи як буде правильно. Узяв 75 чи 76 вона вважається, я не буду брехати. Оце взяв. І взяв ще 55. Так як вона на вихлопні такий самий діаметр буде, в принципі. Трішки набрехав. Це так, як дивиться, де воно тут. 56 чи 50 якась. Заміряв я по наружі, то наружня на вихлопні, той довгий гусак, такий самий в діаметрі. По наружі. Ну, внутрі може чуть-чуть більше, але я думаю, хватить його. І думаю, насверлить отворів, тому що тюкую сіно нам треба, щоб був, як сказати, іскроглушитель, чи як воно буде правильно. Гаситель, іскрогаситель. І думаю, труба в трубу, щоб, скажімо так, іскри не вилітали прямо током. І як я подивився, то якщо оцю 76-ту впхати сюди, то по центру, щас, то воно тут невеликий зазор буде, хай хоч і отворів насверлиш, но однак мало буде. І соєдинить, однак тут буде переріз, скажімо, чи тут, чи в цій трубі буде переріз, глушиться, буде повітря заходить, всередині тут виходить, проходитиме сюди і входитиме в оцю трубу тоншу і на вильот. Я думаю, іскри повинні б гаситися. А що воно получиться, то буде в кінці відео.
Отакі ось заготовочки. Колись в черметі понаходив. Якраз вони по діаметру сотої труби. Якраз буде нормально. Розточую для начала, щоб менше точить. Отака корончата фреза, чи як воно правильно буде. Зараз це висверлимо, а тоді різцем. Так, отаке в мене вже вийшло. Оце ось так насверлив. Тут на 6 отвір, тут на 9. Що воно буде? В кінці буде видно, <laughs> скажімо так. Оце таке. Зараз уварюємо шайби. Отак одна, друга, і тоді в трубу. В трубу теж шайбочки входять, щоб шов був захований. Це воно там отак зазорчик. Ну, таке як було, таке й будемо варити зараз. Отаке вже в мене ось вийшло. Пообварював, трошки підчистив воно. Пойдет для сільської місцевості. Отак ось обварив. Отак воно вийшло. Як його показати правильно? Даже не знаю. Отак. Ось сюди, як вже встановлю на кабіну, прикріпиться вона вся. Тоді отудочку вимірять, яку висоту одрізати треба буде. І варимо такий уголочок, щоб набік було направлення, і все. І буде як заводсько. І ще підкажіть, хто заказував Отакі глушителі, чи як воно буде правильно, по кабіні, і який їхній вес. Тому що я що то зробив, воно вийшло в мене <laughs> важкувато. І думаю, чи не одірве воно все остальне. Хто важив, чи це підкажіть, який вес оці вихлопної по кабіні, ну, повністю там, чи як. Аж до колектора, у кого як, в кого розбирається, в кого повністю зварене.